У ніч із Дня захисника вітчизни бердичівським даїшникам було ніколи відпочивати. Вони переслідували крадений автомобіль. Щоб доставити цю четвірку до міськвідділу міліції, її довелось наздоганяти вулицями нічного Бердичева.
Помітили автомобіль, який рухався без світла з вулиці Володарської в напрямку площі Соборної. Під час зупинки транспортного засобу жезлом увімкнули світлові маячки. Водій помітив, збільшив швидкість руху і направився на вулицю Миру. Під час переслідування по вулиці Миру водій звернув на вулицю Чорновола, де відразу було затримано.
Водій, котрий виглядав нетверезо, не надав правоохоронцям жодних документів, сказав, що вони вдома. А перерізані проводи змусили даїшників остаточно засумніватись у правдивості його слів. Зрештою, керманич зізнався.
Водій, знаходячись в стані алкогольного сп'яніння, сказав, що даний транспортний засіб він викрав по вулиці площі Соборній, 11 з подвір'я. Даний транспортний засіб і водія було доставлено в Бердичівський міськрайвідділ.
Зловмисником виявився 19-річний бердичівлянин. Зі слів юнака, на угон автівки його спокусив алкоголь.
По даному факту заведено кримінальне провадження по статті 289 частині 1 за незаконне заволодіння транспортним засобом, яке карається позбавлення волі від 3 до 5 років.
даїшники знайшли викрадений автомобіль ще до того, як власник виявив його пропажу. Пан Микола дуже здивувався, коли о третій ночі до його квартири завітали правоохоронці.
И спросили меня, где ваш автомобиль? Я говорю, вон во дворе стоит. Покажи. Я выхожу, нема. Ну, нет автомобиля. То они говорят, садитесь, мы вам покажем, ваш автомобиль или нет. Мы приехали на улицу Черновола, ну, мясной павильон напротив. Там стоит мой автомобиль.
Про те, що у бердичівських автовласників неодноразово зникають автівки, Микола Мельниченко знав. Але, каже, ніколи не думав, що на його четвірку злодії теж звернуть увагу, тим паче, що по сусідству стоять більш привабливі автомобілі. Тому і на сигналізацію ставив не завжди.
Сигнализацию я не поставил, потому что поставил под окнами на первом этаже маленький ребенок. Ну, чтобы он не сработала сигнализация, не будила ребенка. Потому что или кошка прыгнет, тоже срабатывает. То я не поставил на сигнализацию. Спасибо сотрудникам ГАИ, потому что они моментально среагировали, увидели, что автомобиль в подозрительном состоянии ехал.
Під час нічних пригод «Жигулі» отримали пошкодження ручки дверцят правого боку, заднього бампера тощо. Та господар ВАЗа більше переймається долею молодого зловмисника.
Жалко парня.
А чого жалко?
Себе жизнь калечит. Не мне он скалечил. Железяка – это такое дело. А себе он жизнь калечит, а не мне.